Де ви би хотіли загубитися, в місті чи в лісі? М, в стра- ну, типу, в страшній частині міста чи лісу? Е, не знаю, я часто блудила і там, і там. Е, дуже важко сказати, тому що е, в лісі, ну, мабуть, що в лісі, особливо, я, я дуже багато часу в дитинстві провела в лісі, жила під лісом, ну, типу, в баби з дідом там будинок. І, е, і коли ти там блукав і реально заблуджував, ну, типу, це страшно, коли ти був сам, ну, типу, це реально прям так пробирає. В місті ти ще когось можеш щось десь питати, а от, ну, типу, ліс я люблю, але щоб заблукати там самій, мені страшно, тому що, е, блін, не дивно, що наша культура так сильно населена всякими тими чугайстрами, блудами, різними тими персонажами, тому що от е, в лісі воно відчувається, не знаю, такий, та химерна атмосфера.
Але, до речі, це такий дисонанс. Ми ходимо по вулиці міста, де кожної хвилини може з'явитися, ну, ненормальний тип з ножем і просто тобі випороти ну, живіт будь-де.
Це те, що я хотіла
Що би ви обрали, загубитися в лісі чи в Червонограді?
Е, почекай, Богдан, це що я, що я хотіла сказати, це то, що, е, мабуть, краще загубитися в лісі, тому що деякі люди можуть бути набагато жорстокіші за тварин.
Тавтологія.
Е,
Чесно, в лісі можна себе, ну, так, страшно, може бути вовк якийсь ведмідь.
Тварини менш жорстокі за людей, які вдають тварин.
Та. <laughs> Отож то.
Якось.